Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Купила я трішки такого, бачите, різного насіння. Хочу зробити з вами такий маленький відеоогляд. Розпочнемо це з ось такого перчику «Каліфорнійське диво». Дивіться, тут можете почитати опис: середньостиглий, високоврожайний сорт, вирощують у відкритому ґрунті. Його уже саджу не один рік, дуже класно виходить. І швидке пророщування саме класно. Базилік ось такий фіолетовий. Також, бачите, теплолюбива рослина, не виносить низьких температур. З зеленим в мене більш проблеми якось виникають, а фіолетовий, мені здається, що він такий невибагливий у вирощуванні. Взяла фірми Велес баклажани «Алмаз». Популярний середньостиглий сорт. Но я скажу свого досвіду, він йде навіть, не знаю, як у інших, в мене він йде навіть як ранній сорт баклажанів. Потім помідори «Биче серце». Великоплідні середньостиглі, сорт надранньої селекції. Ось так, масою до 800 грам. Дуже багато років тому були ось такі у мене помідори, не помідори, а просто мед. Мед настільки такі солодкі і дійсно, що великі, крупні виростають. Ось такі огірочки «Парижський корнішон» ранньостиглий. Бачите, для відкритого ґрунту. Потім ось такі взяла «Зозуля F1». Це салатний гібрид, скоростиглий. Засолю має часткову партенокарпічний запильний. Ну, я ось такі огірки закривала по рецепту фінських, навіть на консервацію вони підходять. Ось така «Зозуля». Так що, якщо будете бачити, можете брати. Коротше, класний. Капуста. Кам'яна голова, пізньостигла. Взяла одну пачечку. Бач? Сорт пізній, вегетаційний період 130-160 днів. Далі ось таку капусту взяла «Тюркіз». Також вона пізньостигла. Сорт, стиглість настає на 115-125 день. Це така невеличкі головки капусти, але зато вона і не розтріскується. Далі ще одні помідорки «Санька» надранні.
Завжди кожного року їх вирощую. Високоврожайні, плоди червоні, міцні, 120-150 грам. Ну, саме така середня помідорка. Дуже солодка. Комусь вони не подобаються, бо кажуть, що вони водяві. Ну, занадто багато соку в них. Але насправді дуже смачні. Так, далі ще такий перець брала. Червоний гігант. Один з найвеликоплідніших сортів перцю. Сорт середньостиглий, від сходів до повної технічної стиглості 130-140 днів. Але мені, коли треба було, то я його зривала, навіть не чекала, що він буде червоний. Зривала зеленим, він також надзвичайно смачний, такий солоденький, хороший перчик. Кабачки «Президент». Бачите, ось так кущиком. Одного року, от вони дійсно отак і були у мене. Дуже такі гарні врожайні. Не знаю, як воно буде. З кабачками, скажу, рік на рік не приходиться. Ранній високоврожайний, від масових сходів до плодоношення 40-45 днів. Рослина компактна, кущового типу, одночасно зав'язуючи 4-6 плодів, масою від 500 до 700 грам. Далі можете почитати. Ось такі. Квасолю спаржеву купила Касабланка. Була у мене звичайна така жовта спаржа, а це захотіла я ось цю таку велику. Таку буду вирощувати вперше в житті. Напишіть, будь ласка, хто мав досвід, можливо, якісь є нюанси по її вирощуванні. Пише, що ранньостиглий сорт кущовий польської селекції, вегетаційний період від сходів до технічної стиглості 55-65 днів, кущ низькорослий, заввишки 30-40 см. На одній рослині формується до 14 стручків завдовжки 15 см. Ого! Зеленого забарвлення, без пергаментного шару та волокна. Смакові лопатки відмінні, боби використовуються в технічній стиглості в домашній кулінарії для консервації та замороження. Врожайність стабільно висока, висівають відкритий ґрунт після того, як минає загроза нічних заморозків. То ви зрозуміли, друзі, тут навіть... Ну, хочу попробувати, яка вона. Ну, така не дуже крупна, видовжена ця фасоля. Її можна використовувати навіть для консервації, для вінегретів, в борщ кидати, варити. Не тільки лопатки можна їсти, а і саме насіння. Томат Ляна.
Ось такі. Також це, як то кажуть, фаворит з сортів помідор кожного року. Ранньостиглий сорт, період від сходів до початку дозрівання 90-100 днів, кущ детермінантний, компактний, заввишки 35-50 см, плоди округлі, гладкі, яскраво червоні, масою 60-90 грам, використовують в свіжому вигляді для переробки, томатопродукти. Ну, коротше, бачите, і вони, як це сказати, стійкі до хвороб. Плюс ось це, такі помідорки. Дуже класні. Кавуни Crimson Sweet. <coughs> Загально визнаний ранньостиглий сорт. Вегетаційний період 70-80 днів. Ну, скажу, трошки довше вони дозрівають. Рослина середньоплетиста, плоди великі, округлі, 5-8 кг, досягає до 13. Ну, 13 в мене не було, але до 10 кг вирощувала кавунчики. І купила моркву королева осені. Популярний урожайний сорт моркви, вегетаційний період технічної стиглості 115-125 днів. Коренеплоди циліндричні, тупокінцеві, помаранчеві, червоні, маса коренеплодів 220 грам. Ну, саме такий нормальний. Це ще, думаю, докупити моркву не королева осені, а нантська. Дуже класна, вона така довгенька, хто знає. Ще треба бурячків купити. Ну, ще якихось помідор докуплю. Що то я ще там хотіла? А, різної зелені, петрушки, кропу. Щавлю треба ще купити, щоб насіяти. Так що ось такий огляд насіння. Якщо маєте якісь перевірені також класні такі сорти, будь-чого, тої самої зелені чи кабачків. От огірки мене найбільше цікавлять. Ну, так само помідори. Чекаю ваших порад, можливо, ваших запитань. Як завжди, дякую вам, що подивилися відео до кінця, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і взагалі за те, що ви у мене такі класні. Ще раз дякую вам, миру, добра, пока-пока. Цілую вас!